Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки і хто підписався на мій канал. Ну що, огородній сезон добігає кінця. Залишилось прибрати два сорти капусти, викопати моркву і кормові буряки. Червоний борщовий буряк уже вирваний і вже у погребі. Так ось цього року я купила насіння червоноголової капусти сорту кебаб. Звичайно, були сподівання на більше врожаю, але вона якось не вся дає такі гарні головки. Форма головки дуже цікава, схожа на ранню салатну зелену таку капусту, але така головка дуже щільна. За смакові якості я навіть не знаю, бо я вперше її сіяла. Але форма мені подобається. Буде холодно, будемо споживати салати зі свіжої капусти, і потім буде можливість попробувати і порівняти її із звичайною червоноголовою капустою. Далі ось такий сорт. Ми кожного року купуємо розсаду у одної тої самої людини і саджаємо агресор. Навіть при несприятливих погодних умовах, які були минулого літа без дощу, і то у мене була капуста. Да, були невеликі головки, але на перший час, і в тому році капуста коштувала до 70-80 гривень за кілограм, то все-таки ми були з капустою. В цьому році головки більші, щільніші. Вона мені подобається для споживання і в свіжому вигляді, хоча вона трішки така, знаєте, твердіша. На жаль, вона не підходить, от, на мій погляд, лише для приготування голубців, тому що дуже щільна, листок щільний і мені не подобається. Тому для цих страв можна цьому році купити. Капуста коштує недорого, недорого, це від 7 до 10 гривень за кілограм. Тому ця буде капуста лише для борщів або тушіння, ну, для споживання на осінньо-зимовий період. Ще одна капуста – це сорт французької селекції, сорт Бригадир. Про неї були дуже гарні відгуки, що вона гарно росте і смачна. То я вам хочу сказати, що, на мій погляд, ні. Мені вона не сподобалася. У нас тут, у цій частині України, таке святкове блюдо – це капусняк, коли капуста туди треться на тертушці. І от коли ви будете її терти, то вона, як у нас кажуть, ликовата. Листки такі із прожилками, які мають таку ниткоподібну структуру, і мені це не подобається. І запах у неї такий дуже різкий, такий, знаєте, наче пахне корінь хрону. Тому оце був мій перший і, мабуть, останній урожай цієї капусти. Більше я її садити не хочу. Мені вона не сподобалася.
А ще цього року я сіяла моркву, яка називається російською мовою, на пакеті було написано «лакомство гномов». Увесь пакетик я не висіяла, але я вам хочу сказати, ніколи в житті, уже в цьому моєму дорослому житті, коли я займалася сама овочівництвом, у мене не було такої моркви. Ось бачите, вона гарна, я не хочу її рвати, але дуже така гарна, велика морквина. Тупий носик у морквини, солодка, дуже смачна, мені дуже сподобалось. І добре, що я не висіяла весь пакет, у мене ще він залишився. Коли буду саджати на зиму цибулю, я думаю, що я посію хоч один, хоч два рядочки під зиму, аби рано влітку, на початку літа, мати перші урожаї цієї моркви. Дуже мені сподобалась, дуже. Морква просто суперська. І на смак, і на вигляд. Дуже гарні морквини, соковиті, солодкі. Якщо вам трапляться таке насіння, я рекомендую, ви не будете розочаровані врожаєм. І ще, бачите, доквітнуть квіти, чорнобривці вже дуже багато так позасихали, але ще вони квітнуть дуже гарно. І все-таки око ще шукає якусь квіточку, шукає яскраві кольори, тому що зима, слякоть, сніг, дощ, тумани. І так не хочеться з цим усім прощатися. От зараз я знімаю відео і вже починається дощ, хоча зранку було сонячно і досить тепло. Зараз я вам покажу небо, ось які йдуть дощові хмари. Бачите? Ось такі хмари. Ще хотіла вам показати звичайну капусту. Мені дали такі геть невеличкі її пагінці. Це капуста, здається, харківська зимова, але капусти невеликі. Вони посаджені окремо. Я жодного разу її не бризкала, нічим не обробляла. І вона така, ну, негарна, не виросла така добра. Але мені такої капустинки, я брала одну, знову ж таки, повертаючись до блюд нашої кухні, робила голубці, то з одної капустини то добре вийшло, листочки невеликі, м'якенькі, і гарно попарилися, і добре вийшло блюдо. А ось вам підтвердження того, що, бачите, ця капуста не була бризкана. От сьогодні 26 вересня, жовтня, на дворі дуже холодно. І бачите, що твориться? О.
Ось така гусінь, яка просто заїдає, бачите, одну капустину. Я глянула сюди, думаю, що ж таке такі листочки зробилися дірчасті. А тут оце так працюють гусениці. Зараз треба швиденько буде після того, як зніму відео, вирвати і викинути туди, кури з'їдять. Шкода. Ну, це просто я вам хочу показати те, що виходить, ну, ціле літо треба все обробляти, бо не буде, нічого не буде. Урожай просто заїдають шкідники. І на кінець відео знову кущик чорнобривців. Ось такий осінній привіт, кусочок сонечка на моїй овочевій грядці. На цьому все. Дивіться мій канал, підписуйтесь, щоб найбільше світу бачило, як в Україні все гарно, красиво і добре. Я вас всіх обіймаю.